Пісочку. Тільки зробимо гарну справу. На цьому макеті можна власними руками напоїти цю суху безплідну землю. Будемо будувати річки, водосховища, канали. Беремо інструменти
І будуємо річку.
і будуємо річку.
Канал, копаємо канал.
Отак запускається водичка, отам обійдіть навколо стоїчку, отам кнопочка натискається і допомагайте водичці добігти до моря.
Не загрібай нож річку. Отак, отак, дорожку річці. О, що куди? Сюди якийсь струмочок.
Антоніна Олексіївна швидше зробила.
Ну, такі.
В природі річки прокладають русло дуже довго.
Діма, ти дуже глибоко копаєш. Вниз же тече джерельце.
Вниз.
Все, вниз, вниз, вниз.
Допомагайте трошки, звичайно. Ні, вони хочуть з'єднати два джерела і буде канал. Це Дніпро, а то Дон. І буде канал Дніпро-Дон. Хто гарно рамочками. Здіймається шапка піни і вона заважає. Просто рамочку опустили в розчин, подули або махнули і бульбашки йдуть.
А це теж, да? І з цього боку теж?
Прошу, ось ванночки, інструменти вам.
Що-небудь башли.
Ого, дивіться яке.
Я це злочину.
Вам щастить, сьогодні відвідувачів мало, ніхто виганяти з майданчика не буде, у вас час у вас ніколи не було.
Я не була.
Вона велика, що можна все
Ось сюди дивися, який, та й самі довгі вийшли.
Давайте, хто сміливий у нас?
А що зробити?
Всі бояться, не
Давай, Діма, пузир.
Будьте
Хай зніме Дімку в тому пузирі. Боже, як класно! Бачиш, Сашко, ти дуже великий.
Руки мають бути чистими і світлими, бо вода, як ви знаєте, має пам'ять. А ваші голови, напевно, забиті мурашками.
А можна стати, да? Зразу я тільки стала зразу.
Бачите, у малих дітей велика футбольна бульбашка. Чому у вас лопається?
А великих мало.